Всім привіт, друзі, із парку дикої природи Hundshaupten. Цей парк знаходиться в Egloffstein в Баварії. Відкритий цілий рік, і літній період тут розпочинається з березня і триває до жовтня. Парк відкритий з дев'ятої до вісімнадцятої години, а в період з листопада по лютий парк відкритий з десятої до сімнадцятої години. Парк дикої природи Hundshaupten є популярним місцем для екскурсій, особливо для сімей. Тут можна спостерігати майже сорок місцевих видів тварин. Парк розташовується у справжньому лісі посеред так названої Франконської Швейцарії. І весь маршрут по парку складає приблизно три кілометри. Вхідний квиток для дорослого в цей парк складає сім євро. А в магазинчику поряд з касою дуже багато різних виробів з дерева ручної роботи. Весь акцент робиться на взаємодії між тваринами, природою та людиною. Під час прогулянки парку ми зустріли кіз, альпаків, єнотів, зубрів, оленів, вовків та багато інших тварин. Ми пройшли вздовж струмка через скелясті ландшафти, ми піднімались кілька разів вгору і спускалися вниз. За тваринами тут можна спостерігати зблизька у великих природних вольєрах. І багатьом видам тварин у парку дикої природи Hundshaupten особливо подобається місцевість з її скелястими крутими схилами. Наприклад, муфлони, козироги та серни живуть тут майже так, ніби вони у своєму первісному середовищі існування у скелястих горах. Парк дикої природи Hundshaupten у Франконській Швейцарії займає площу близько сорока гектарів, з яких тридцять шість гектарів займають лісові масиви. А з деяких оглядових скель відкривається фантастичний вид на краєвиди Франконії. У парку дикої природи є три різні кільцеві стежки різної довжини. Також можливо замовити індивідуальну екскурсію у парку. Щосуботи о чотирнадцятій годині відбувається годівля диких тварин, є атракціон, а щонеділі та у святкові дні відбувається шоу хижих тварин. Існує кілька варіантів дістатися до парку дикої природи. Це автобусом курсує лінія двісті тридцять п'ять між залізничною станцією Еберманштадт і парком дикої природи. Також можна дістатися поїздом, потім пересадкою автобусом, але, звичайно, найкращий спосіб – це дістатися на машині, тим більше перед парком є безкоштовна парковка. Наш маршрут парком закінчується, ми йдемо до виходу і прощаємося з вами до наступних зустрічей.